Путін украв в Україні роки миру і продовжує затягувати цю війну день за днем. Так президент Володимир Зеленський відреагував на заяву російського диктатора про те, що Москва нібито готова до перемир'я. Але в Путіна вкотре є ряд нюансів.
Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції.
Президент наголосив, саме Сполучені Штати Америки запропонували впровадити безумовну тишу в небі, на морі та на фронті. І навіть висловили готовність організувати контроль і верифікацію щодо її дотримання. Україна цю пропозицію прийняла, бо, як каже Зеленський, вірить, що з допомогою американських і європейських партнерів це можливо. За час тиші, наголошує президент, можна було б підготувати відповіді на всі питання про довгострокову безпеку і покласти на стіл план завершення війни. Але Путін надійний мир не цікавить. Росії треба війна, і вона вкотре це довела, підсумовує президент. Тож вважає, на диктатора треба тиснути, зокрема санкційно. Американський президент Дональд Трамп стверджує, що має важелі впливу на Росію, які поки що не хоче застосовувати. Про це він сказав під час зустрічі із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Також Трамп зазначив, що сподівається, що Кремль пристане на угоду про 30-денне припинення вогню, але якщо таки не погодиться, це буде невтішний момент для всього світу. А ще зазначив, що він сприйняв останню заяву Путіна про 30-денне перемир'я у російсько-українській війні як багатообіцяючу, але не повну, і готовий особисто поговорити з очільником Кремля, щоб забезпечити припинення вогню.
I do have leverage, but I don't want to talk about leverage now, because right now we're talking to them, and based on the statements he made today, they were pretty positive, I think.
Я сподіваюся, що Росія теж піде на цю угоду. Я не думаю, що вони повернуться до стрілянини. Я справді вірю, якщо ми укладемо мирний договір про припинення вогню, я думаю, що це призведе до миру.
So I don't want to talk about that. I hope Russia's going to make the deal too.
Нагадаю, вчора російський диктатор Володимир Путін прокоментував 30-денне перемир'я, до якого дійшли згоди українська та американські сторони у Саудівській Аравії. Російський диктатор заявив, що згоден припинити бойові дії, але одразу поставив кілька умов. Хоче, щоб під час перемир'я Україна не проводила мобілізації, військової підготовки і не отримувала зброї. Мовляв, хоче мати гарантії, що Збройні сили України не використають цей час для переозброєння. Натомість, чи готова Росія зробити те саме, Путін не сказав. Нагадаю, вести перемовини щодо перемир'я у Москву напередодні приїхав представник Дональда Трампа Стівен Віткофф, який ввечері зустрівся із очільником Кремля. Після кількаденного мовчання Путін не відмовився від пропозицій Сполучених Штатів Америки щодо припинення вогню, але виставив нові вимоги, які можуть затягнути мирний процес. Дональд Трамп водночас сподівається, що кремлівський очільник таки пристане на цю угоду, хоча й визнає, що ситуація залишається складною. Чи вистачить дипломатичних зусиль, аби припинити кровопролиття? Чи Росія знову буде перешкоджати на шляху до миру? І що нині відомо про переговорний процес? Дивіться далі.
Тиша на землі, на морі, на фронті. Україна пристала на пропозицію США, натомість Росія після кількаденного мовчання і не відмовилась від пропозиції, але й одразу виставила низку додаткових вимог.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців.
Російський диктатор заявив, згоден призупинити бойові дії, але одразу ж маніпулятивно згадав Курщину. Мовляв, тишу Україна може використати, щоб укріпити там свої підрозділи. І принагідно висунув вимогу: Київ під час 30-денної тиші не повинен проводити мобілізацію, військову підготовку і отримувати зброю. Мовляв, хоче мати гарантії, що ЗСУ не використає цей час для переозброєння. А от що Росія також готова уникнути перегрупування та переозброєння, звісно, промовчав. Український президент назвав це все черговою маніпуляцією.
Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення.
Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції.
Дональд Трамп тим часом у Вашингтоні зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Під час спілкування з журналістами повідомив, що сподівається на те, що Кремль пристане на угоду про 30-денне припинення вогню. Але якщо таки не погодиться, це буде невтішний момент для всього світу.
Я сподіваюся, що Росія теж піде на цю угоду. Я не думаю, що вони повернуться до стрілянини. Я справді вірю, якщо ми укладемо мирний договір про припинення вогню, я думаю, що це призведе до миру.
Також американський президент Дональд Трамп стверджує, що має важелі впливу на Росію, які поки що не хоче застосовувати. Що ж до останніх заяв Путіна про 30-денне перемир'я у російсько-українській війні, то, на думку Трампа, вона хоч і багатообіцяюча, але не повна. Якщо потрібно, то він готовий особисто поговорити з очільником Кремля, щоб забезпечити припинення вогню.
Він зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона не була завершена. І так, я б із задоволенням з ним зустрівся або поговорив, але ми повинні швидко з цим покінчити.
Напередодні вести перемовини щодо перемир'я у Москву приїхав представник Дональда Трампа Стівен Віткофф. Ввечері він мав зустрічатися з очільником Кремля у закритому форматі. Чи було ухвалено хоч якісь рішення, інформації поки немає. Водночас телеканалу Fox News радник американського президента з нацбезпеки Майкл Волц повідомив, що бесіда з представниками Росії відбулась, і Стівен Віткофф уже повертається до Вашингтона. За його словами, в Штатах тепер мають оцінити результати зустрічі, щоб Трамп ухвалив рішення щодо наступних кроків. І додав, що США відчувають обережний оптимізм щодо врегулювання українсько-російської війни. Водночас журналісти телеканалу NBC News від двох джерел з адміністрацій американського та російського президентів дізнались, що з переговорного процесу було виключено представника президента США з питань російсько-української війни Кіта Келлога. Мовляв, Путін вважає того занадто близьким до України. Його подальша роль у перемовинах незрозуміла, констатує телеканал. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.